Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов парк. Хоча сьогодні і не вихідний, сьогодні у нас четвер. Вийшла на 2 дні, четвер-п'ятницю, попрацювати у парку. Сподіваюся на дуже вдалий день, на дуже гарний день. Сонечко яскраво світе, люди потроху ходять, не дуже багато, але вже потроху ходять. Зараз 11 година дня, у мене вже є почин, у мене придбали два жирафчика довгов'язи, я їх навіть не встигла засняти, відразу їх забрали. Хоча це замовлення вони замовляли ще в будні дні, коли сиділа вдома, ми з цими клієнтами спілкувалися. Це, до речі, вже треті до мене, втретє прийшли за іграшками одні й ті самі люди. Це означає, що я не дарма працюю, це означає, що люди до мене приходять і їм цікаво повертатися знову і знову. Зараз переключуся на стол, покажу вам свій асортимент, покажу, що я сьогодні принесла з собою продавати, і дуже сподіваюся, що моя колекція стане ще менше, ніж вона є зараз. Тому що вже треба добряче сісти попрацювати, майже пустий стіл. Ось такі ось іграшки сьогодні принесла з собою. Трішечки пройдуся, покажу. І сама інколи переглядаю свої відео, що назнімала, щоб розуміти, що в мене залишилося в наявності. Я кажу про ось таких ось жирафчиків. Був рожевий, був жовтий, їх забрали. Підв'язала ще патріотичних зайчиків, в мене їх 3 штучки тепер в наявності. Янини ще зайчики в мене лишилися плюшеві. І ось такі ось динозаврики, зайчики, котики, качечки і мультгерої. Дуже мрію сьогодні і завтра добре попрацювати. В суботу-неділю стоїть дощ, можливо, буду сидіти вдома, а можливо, ще й погода зміниться. Залишилися дві ось такі гарненькі єдиноріжки. Коли їх багато, на них дуже звертають увагу, тому треба в'язати ще. Взяла сьогодні з собою пряжу для єдинорогів, взяла з собою пряжу для лялечок. Треба моїх лялечок одіти. У мене ще дві лялечки величенькі лишилися в наявності, але на них досі немає одягу. Тому сьогодні в мене мета одіти дві лялечки, і ще в мене є єдиноріжка, яку хочуть забрати, але їй треба одіти їй сукню. Тому я буду сьогодні в'язати, скоріш за все, лише сукні. 3 сукні в мене сьогодні по плану.
Я пішла в'язати, пішла працювати і сподіватися на вдалий день. А вам, якщо приємно дивитися мої відео, якщо вам цікаво спостерігати за моїм розвитком, за моїми продажами, не забувайте тоді, будь ласка, ставити вподобайки, не забувайте коментувати і писати приємні теплі коментарі, щоб мене надихнути. Нам ще включили водичку, будуть поливати травичку. Ось такі ось фонтанчики. Я пішла в'язати, трішечки пізніше під'єднаюсь, вам щось покажу. 5-та година вечора, а в мене придбали одну іграшку. Придбали в мене одного ведмедика у ковтинці. Він у мене був один у наявності у червоній ковтинці. Ось тут сидів, де зараз криска сидить. І все. Хоча люди підходять, питають, цікавляться цінами, цікавляться асортиментом, але більше покупок у мене не робили. Мої змійки всі на місці, єдинороги на місці, зайці на місці. Я очікую відвідувачів, не сидю без діла, в'яжу сьогодні одяг своїм іграшкам. Сьогодні у мене лялечка на черзі і єдиноріжка на замовлення. А також спілкуюся з вами через коментарі. Відповідаю вам, за що вам велике дякую. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете. Щиро вам дякую всім за підтримку. Зараз нас будуть вмикати телевізор, тому я під'єдналася і трішечки вирішила познімати, щоб не було дуже голосно, як минулого разу, коли я вам знімала. Людей мало в парку, але потроху ходять і цілий день ходять. Ну, поки в мене такі поганенькі продажі. Я сьогодні одна, моїх сусідів, колег немає, тому багато часу витратила на в'язання. В'язала сьогодні тестувальну іграшку, незабаром вам її покажу, це вже буде у наступному відео. І обов'язково вам покажу, як одягла свою лялечку у сукню або у комбінезон. Ще не вирішила, що в мене буде, але, скоріш за все, це буде комбінезон. Настрій бойовий, поспілкувалася ще зі Світланою. Світланочка, вам великий привіт. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, що надихаєте. Мені дуже-дуже з вами приємно спілкуватися. І дуже-дуже хочеться, щоб ви таки лишилися з нами у своїй рідній домівці.
Я пішла далі працювати, пішла далі вив'язувати. У мене ще 2 години точно повних є, а то, можливо, і більше. Сьогодні чоловік працює, тому можна ще попрацювати і, можливо, ще щось і продам. Але асортимент вже став набагато менший, ніж був, тому не усі забаганки клієнтів я можу втілити у діло. А, до речі, стосовно забаганок. Сьогодні до мене приходив клієнт, залишив предоплату і замовив дуже цікаву іграшку. Якщо вам цікаво, яку він іграшку замовив, не забудьте, будь ласка, підписатися, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити у наступному відео, яке буде знову зніматися з понеділка, яку ж іграшку у мене замовили. А я пішла далі працювати. Сьогодні вже п'ятниця. Я знову в парку. Вчора результати були невтішні, але настрій був бойовий, тому що цілий день вчора займалася в'язанням. Ось така ось красунечка одяглася. Я вам її вже про неї розказувала, що я буду одягати іграшки. Вчора зв'язала ще комбінезончик для своєї лялечки, але в неї ще немає гудзиків. Сьогодні буду пришивати їй гудзики і в'язати ще один сарафанчик для ще однієї лялечки. Ось така ось красунечка сьогодні відправиться в нову домівку. Дуже вона файна вийшла. Сукнею трішечки довелося попрацювати. Не могла пропорцію підгадати, як її оформити, тому що ходенька в неї там, де ручки вв'язуються, а там, де ножки в'язуються, там вона товстенька. І довелося трішки з нею погратися з цією сукнею. А так, в цілому, результат мені дуже-дуже подобається. Зараз переключуся, вам ще покажу свій стіл, що в мене лишилося на сьогоднішній день, чим працювати. І розкажу вам стосовно організаторів ярмарок. Ви дуже часто мені задаєте таке питання, як їх знайти, як можна вийти в парк попрацювати. Зараз все вам детально розповім. Ну що, ось такий ось у мене стіл. Ось що лишилося, <laughs> майже без змін. Все як вчора було, так і лишилося. Одного забрали ведмедика, тому треба його повторити, такого ведмедика. Буду в'язати його з понеділка знов декілька штучок, щоб були в наявності. Сьогодні вже зранку в мене прийшли, придбали одне сердечко авокадик і замовили ще один брелочок на наступний тиждень у вигляді квіточки.
Я сьогодні знову взяла з собою в'язати комбінезони. Буду в'язати сукні, комбінезони на своїх лялечок. Можливо, ще натхнення прийде на одну лялечку. І стосовно організаторів, давайте розповім вам трішечки докладніше. Ви мені часто пишете в Директ і пишете мені в коментарях під відео, питаєте, як знайти організаторів. Я зі своїми вже працюю більше 10 років, тому я своїх не знаходжу, та й в нас особо немає зараз ніяких заходів. Є один організатор, який працює більше з торговельними центрами, а один організатор не безпосередньо в одному парку, там, де я зараз і працюю, це Зелений Гай. Все, більше я ні з ким не працюю, тому що не відбувається ніяких зараз заходів. А вам раджу, у кожному місті є парки, сквери, є якісь невеличкі алеї, де працюють люди, де продають морозиво, де продають різні смаколики, де стоять різні батути, гойдалки, атракціон рибалка. От туди підходьте і питайте у адміністраторів парків, де можна попрацювати, на яких умовах. Вони вам все підскажуть, вони все вам розкажуть. І ви зможете вийти попрацювати, якщо вас влаштують умови. Тому що ви у мене питаєте, я знаходжуся в Києві, я знаходжуся в Одесі, розкажіть, де ви знаходите організаторів. Я відкриваю Google, питаю парк, ті ярмарки у парках або ярмарки у торгівельних центрах. Якщо є якісь заходи, воно знаходить. Якщо заходів ніяких немає, то, звісно, вам Google нічого не підскаже. Тому сидіть, шукайте, обзванюйте, ходіть по парках, по скверах і шукайте собі, де вам попрацювати, поторгувати. Тому що організатори самі вас шукати не будуть. Вам треба їх шукати. Дивіться, і білочка прискакала нам трішки попозувати. Вчора навіть не приходила, не було вчора ні одної білочки, а сьогодні вона вокруг мене вже бігає не перший раз. Привіт, білочка! Привіт, скажи моїм підписникам доброго дня. Бачите, яка гарненька, шустренька, шустренька. Я дуже сподіваюся, що вам зрозуміло пояснила, і такі питання, як де знайти організаторів, ви мені вже писати не будете, а будете уважно слухати, що я вам раджу і як я вам раджу їх шукати. Ну, а далі я пішла працювати, пішла в'язати, а вже будуть якісь у мене результати, вже якісь будуть у мене цікаві події, я вам обов'язково під'єднаюсь, розкажу і покажу.
Сховалася від сонечка у куточок. Людей немає, продаж немає, а ще й в мене за спиною почали косити траву. Так що мені зараз буде дуже-дуже весело. Під'єдналася розказати стосовно продаж, що нічого немає, ніхто нічого не питає. Сьогодні навіть парк порожній. Трішечки вам ось так покручусь, познімаю. Навіть людей немає у парку. Але сьогодні навіть в'язати не хочеться, сидю, байдикую, нічого не роблю. Не знаю, завтра буду виходити чи не буду. Можливо, завтра я лишуся вдома. У мене на завтра була б запланована зустріч однокласників, вже 20 років, як я закінчила школу. Ну, не знаю, щось однокласники не дуже настроєні, а вчителька пише: давай, давай. Подивимося, чи завтра в парк піду, чи, можливо, завтра буду вже сидіти вдома та піду на зустріч ввечері. Пізніше ще під'єднаюсь, вам щось покажу, розкажу. 6 годин вечора. У мене придбали нарешті іграшку. Придбали по МК безкоштовному з YouTube. Це те, що багато іграшок по одній схемі. Як оця жабка, тільки такого цуцика в мене придбали. І забрали єдиноріжку, яку я вчора вдягала. Єдиноріжка була на замовлення, її замовили із наявності, але попросили її вдягнути. Це і всі мої покупки, які сьогодні у мене зробили. Все. Навіть не підходили, навіть не було в мене, не знаю, щось пороблено, мабуть, аж обідно. Просиділа цілий день. Просиділа цілий день, але не було ніякого сенсу. Ще й покосили в нас сьогодні травичку. Покосили дуже-дуже мало її. І в мене знову почалася алергія. Дуже погано мені, очі лізуть на лоба, дурно. <laughs> Тому я сьогодні закінчую свій похід на ярмарку. Буде він у мене такий знов коротенький, на 2 дні і безрезультативний. Завтра субота, я завтра лишуся вдома. На неділю у нас стоїть по прогнозу дощ, тому на неділю нема сенсу йти на ярмарок. Тому я буду з вами прощатися. Вже очікую на чоловіка, коли він приїде за мною. Я вам всім кажу велике дякую. Дякую вам за підтримку, дякую за мотивацію, що ви мене підтримуєте, допомагаєте мені з переглядом реклами, допомагаєте мені з натхненням, яке інколи мене підводить і зникає. Дякую вам за те, що ви у мене є, і підписуєтесь на мене, і пишете приємні теплі коментарі. Я з вами прощаюся.
Хотілося б сказати до дуже скорої зустрічі, але не знаю, мабуть, треба перерва. Тому я з вами просто прощаюся. Як буде бажання, я буду тоді під'єднуватися і вам щось показувати, розказувати. А на сьогодні це все. Бережіть себе, мирного нам усім неба і до зустрічі. Бувайте!